І у нас сьогодні обіцяний розіграш подарунків. В чому була суть нашого конкурсу? Ми вам висилали форми для опитування, які допомагали ставати нашому магазину краще. І ви робили нам чесні відповіді, ми їх побачили, і ми зробили список всіх користувачів, які приймали участь в опитуванні і допомагали нам робити наш сервіс, наш магазин кращим. Ось ви можете побачити цей список. І за допомогою сервісу random.org ми зробимо вибірково випадковим образом виберемо трьох переможців. І у нас сьогодні на розіграші, тобто в конкурсі, приймає участь перший у нас переможець отримує флешку від компанії Dahua фірмову. Другий переможець у нас отримує набір інструментів. Ось він так виглядає, фірмовий Dahua. І останній переможець у нас отримає ось таку от футболку від фонду «Сталеві крила». І давайте ж перейдемо до найцікавішого. Зайдемо на список наших учасників. Ми його скопіюємо. Ось ми його перенесли у сервіс. І вирішальна мить натискаємо Randomize, щоб обрати трьох переможців. Натискаємо Randomize. І все, ми бачимо перші три переможці. Перший переможець у нас отримує флешку від Dahua, другий отримує набір інструментів, і третій переможець отримує у нас футболку від фонду «Сталеві крила». Вітаємо переможців! Дякуємо, що допомагаєте нам ставати краще, робите нас сервіснішими, що ми можемо завдяки вам покращити свій сервіс, своє обслуговування. Також і надалі слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал, обов'язково дивіться наші відео, бо у нас буде дуже ще багато цікавих конкурсів і розіграшів. Всім па!